Коли розпочалася війна, ми кооперативом вирішили, що ми будемо садити нові площі, обробляти для того, щоб вирощувати більше продукції і не тільки для себе, а щоб були залишки продукції, щоб ми могли підтримувати нашу армію, наших захисників.
Весь кооператив і члени кооперативу зібралися тут на чистці буряка.
Ми так собі і передбачали, бо розуміли, що нагодувати солдатів потрібно борщем українським, картоплею, тому щось такого екзотичного нема сенсу вирощувати. А от саме такі культури найбільш популярні, потрібні і затребувані. Розраховували на допомогу в першу чергу на цю компанію і нас не підвели. Компанія Контінентал Фармерз Груп нам надали, безкоштовно придбали для нас три сівалки, дві ручних, одну таку механічну.
Також ми для школи виділили ділянку таку, розробили і теж садимо ці овочі.
Ми роздали цей посівний матеріал в кожну школу. Вони собі в своїх ділянках її висадили, але основна кількість, звичайно, посаджена тут.
Ніхто не знає, яка буде ситуація з врожаєм, чи буде школа забезпечена, чи зможемо ми готувати обіди. І маємо зараз вже близько гектара землі засадженої, вже зібрали з неї врожай. А на наступний рік вже хочемо близько 2 гектарів.
Це той сорт, який сьогодні нам благодійним фондом Континентал передано. Дивіться, яка прекрасна картопля, дивіться. Школи і садочки свої комунальні ми вже забезпечили, в принципі, картоплею, то ми хочемо цю картоплю передати на потреби Збройним силам.
Хай вони знають, що ми їх чекаємо, чекаємо з перемогою. Дай Боже, щоб вона пошвидше настала.
Знаю, що це така маленька частинка, ці наші борщі чи каші, що ми передаємо. Але хоча б такою частинкою ми хочемо показати, що ми їх любимо та підтримуємо.
Хочемо ще так долучитися до перемоги, до пришвидшення перемоги, щоб наші хлопці знали, що в них надійні тили.